Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Баскетболісти Горішніх Плавнів провели перший матч дві тисячі двадцять шостого. Медалі дзюдоїстів на обласній першості, а також спортивні підсумки літа дві тисячі двадцять п'ятого. Про це розповідаємо сьогодні у проєкті «ТОП-СПОРТ». Спортивне літо – найгучніше досягнення року відбулося у Мілані. Згадуємо не тільки міжнародні досягнення спортсменів Горішніх Плавнів, а й літні здобутки на національному, регіональному та міському рівнях. Яку тайну привезла у Горішні Плавні жіноча волейбольна команда з Охтирки?
Це у нас клуб «Місто триста дванадцять» на власному ентузіазмі, завдяки дівчатам, хлопцям, тренерам.
Жіночий колектив із Сумщини не шкодував емоцій у черговому турі чемпіонату Полтавщини з волейболу. Розпочинаємо випуск із розповіді про нещодавні успіхи команд та спортсменів Горішніх Плавнів. Про товариський баскетбольний матч, досягнення дзюдоїстів на обласному рівні та про перемоги юних вихованців «Елефанту» у самбо розповідаємо далі у дайджесті. Баскетболісти Горішніх Плавнів, які об'єдналися у збірну команду, провели перший матч дві тисячі двадцять шостого року. Гравці команд БК «Ріко» та «Феррекспо Баскет» виграли у талановитої молоді з команди «Полтава Баскет» дві тисячі десять шістдесят чотири шістдесят два. Традиційний турнір на честь дня народження тренера ДЮФК «Гірник Спорт» Олександра Бідника визначив переможців та призерів вже одинадцятого за ліком змагання. Цей турнір є унікальним, адже на початку року на одному майданчику збирає представників різних поколінь, які займалися у одного тренера. Дзюдоїсти Горішніх Плавнів здобули медалі чемпіонату Полтавщини Ю вісімнадцять. Із представників ДЮСШ номер один чемпіоном став Артем Кравцов, срібло у Єгора Серікова. Серед вихованців та вихованок ДЮСШ Олімпійські надії Назарій Яцина посів перше місце, а Мілан Пилипчук був третім. Серед дівчат чемпіонкою стала Дар'я Тодосієнко, друге місце у Соломії Яхінської, бронзовою призеркою була Олександра Рудь. Серед дівчат віком до тринадцяти років бронзу із вихованок Олімпійських надій виборола Марія Маніцина. Вихованки Центру дитячого розвитку з дзюдо і самбо «Елефант» Дар'я Пасічник та Анна Приходько у Львові здобули бронзові нагороди чемпіонату України з боротьби самбо. Керівництво «Елефанту» висловило вдячність батькам вихованок за сумлінну співпрацю з тренерським складом закладу і постійний прояв небайдужості у досягненні спільної мети.
Далі згадуємо спортивні події літа дві тисячі двадцять п'ятого року. У першій частині розповідаємо про гучні міжнародні досягнення та виступи спортсменів Горішніх Плавнів. Найбільш гучні міжнародні здобутки не тільки літа, а й всього дві тисячі двадцять п'ятого року були на рахунку каноїстки Людмили Лузан. На чемпіонаті світу у Мілані вона виграла усі чотири фінали і здобула чотири золота, встановивши своєрідний рекорд України за кількістю здобутих медалей на світовій першості. Свій виступ Людмила Лузан завершила яскравою перемогою у каное-одиночці на дистанції двісті метрів, яку виграла вперше у своїй спортивній кар'єрі. У червні на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, що відбувся у чеському Рачице, національна збірна України здобула п'ять нагород. Суттєвий внесок у цей здобуток був від представниці Горішніх Плавнів Людмили Лузан, у якої тоді було чотири медалі, одна золота та три срібні. Також у Рачице представник параканое Андрій Кривчун намагався повторити свій минулорічний успіх, коли він став срібним призером європейської першості, але у підсумку фінішував четвертим. У червні вісімнадцятирічна боксерка з Горішніх Плавнів Марина Шевченко повернулася з міжнародного турніру в Нідерландах із золотою медаллю. А у серпні Марина виборола срібну медаль на міжнародному турнірі класу А у Сербії. Вихованець відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Максим Городинець здобув срібну медаль у командних змаганнях на чемпіонаті світу у Норвегії серед військовослужбовців. Українська команда також виборола третє місце у змаганнях з військової швидкісної стрільби. Далі у французькому Шатору Максим Городинець став триразовим чемпіоном Європи зі стрільби з малокаліберного пістолета. Збірна України у командному виступі перемогла у стрільбі зі швидкострільного пістолета, а також з пістолета центрального бою та зі стандартного пістолета. Ще один представник Горішніх Плавнів Олексій Ціон на чемпіонаті Європи у Шатору серед юніорів здобув дві срібні нагороди у командній та особистій першостях стрільби з пістолета. У Румунії на чемпіонаті Європи з веслування Ю двадцять три виступили представники ДЮСШ номер три. Дебютант подібних змагань Богдан Резніков став шостим у байдарці четвірці. Олена Григор'єва у байдарці двійці посіла тринадцяте місце. Веслувальник ДЮСШ номер три Богдан Резніков виступив у складі збірної України на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді у Португалії. У байдарці четвірці на олімпійській дистанції п'ятсот метрів український екіпаж був шостим. У Німеччині мультимедалістами світової першості стали спортсмени драгонкому Олег Сподін у парадрагонботі, серед жінок Ольга Лебідь, Анастасія Урюмцева, Надія Шило та Інна Скляр. Вихованець ДЮСШ номер три Денис Пшеничний здобув золото чемпіонату світу серед юнаків. Продовжуємо підбивати підсумки літа дві тисячі двадцять п'ятого здобутками спортсменів Горішніх Плавнів на національному рівні. Хто виборював медалі чемпіонатів України та всеукраїнських змагань?
У Львові на чемпіонаті України з дзюдо серед молоді віком до двадцяти трьох років срібні медалі здобули Ярослав Омельченко та Єлизавета Ізосімова. Пізніше Єлизавета Ізосімова здобула перемогу у Кубку України у ваговій категорії шістдесят три кілограми. У Броварах плавчиня із Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко, яка представляє Полтавську обласну Ш В С М, здобула шість медалей літнього чемпіонату України з плавання серед юніорів та юнаків. п'ятнадцятирічна плавчиня була найкращою у плаванні на спині на дистанціях п'ятдесят, сто та двісті метрів. В Умані на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед молоді Ю двадцять три веслувальники з Горішніх Плавнів перемогли у командному заліку та вибороли тринадцять медалей. Вихованці відділення веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні вибороли бронзові нагороди зональних змагань командного чемпіонату України ДЮСШ та СДЮСШОР серед юнаків та дівчат віком до чотирнадцяти та шістнадцяти років. В Умані веслувальники ДЮСШ номер три і веслувального клубу «Гірник» здобули дев'ятнадцять медалей чемпіонату України та вибороли путівки на чемпіонат світу у Мілан. Каноїст Владислав Байдак має три медалі чемпіонату України з веслування на байдарках і каное серед юнаків, що відбувся в Умані. На рахунку вихованця ДЮСШ номер три срібло на двохсотметрівці у каное двійці та дві бронзи на п'ятсотметрівці у каное четвірці та каное двійці. В Умані золоту та срібні медалі виборов веслувальник ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Богдан Резніков. Він піднімався на подіум всеукраїнських змагань «Олімпійські надії» і обидві нагороди виборов у байдарці-одиночці. У стрільбі кульовій представники ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів здобули медалі чемпіонату України, що відбувся у Вінниці. З них дві нагороди у командній першості серед юнаків. В особистому заліку стрільби з пневматичної гвинтівки Олександр Добролюбов був другим, а Максим Коваленко – третім. Серед змішаних команд Олександр Добролюбов та Марія Михайлюк стали срібними призерами. У Вінниці представники стрільби кульової з Горішніх Плавнів вибороли нагороди чемпіонату України серед спортсменів віком до двадцяти трьох років у виступах з малокаліберної зброї. Найбільша кількість нагород – три медалі у Софії Михайлюк, яка стріляла з гвинтівки. Дві медалі у Олексія Ціона у стрільбі з пістолета. Боксерка ДЮСШ номер один Ангеліна Некрасова стала переможницею турніру у Житомирі пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу. Вихованець відділення велоспорту ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Євгеній Лемещенко виборов дві медалі на всеукраїнських змаганнях із велоспорту в місті Знам'янка. вісімнадцятирічний велогонщик отримав золоту нагороду за індивідуальну гонку та срібну у груповому заїзді.
Владислав Семерич, який розпочинав свій шлях у відділенні баскетболу ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів, отримав дебютний виклик до національної збірної України. На всеукраїнській спартакіаді серед дітей з інвалідністю з легкої атлетики у Волинській області представник Горішніх Плавнів у інваспорті Владислав Гриценко завершив виступи зі сріблом у бігу на двісті метрів. А ще одна вихованка інваспорту Марина Нєстєрова здобула три золоті медалі у бігу на шістдесят, сто та двісті метрів. Завершуємо підбивати підсумки літа дві тисячі двадцять п'ятого подіями на регіональному та міському рівнях. Вперше за останні тридцять років у Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість з настільного тенісу серед учнівської молоді, в якій перші місця здобули представники Кременчука та Дмитрівки. У Горішніх Плавнях відбулася тридцять перша дитяча велогонка, яку свого часу запровадив тренер відділення велоспорту ДЮСШ номер один Сергій Долинський. Участь у змаганнях взяли понад шістдесят дітей віком від трьох до шести років. дванадцять медалей, місця у збірній Полтавщини та путівки на чемпіонат України у Броварах. Такі здобутки вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один, які у червні боролися на водних доріжках басейну «Акваарена». Баскетболісти команди «Феррекспо Баскет» із Горішніх Плавнів стали срібними призерами чемпіонату Полтавської області. У Горішніх Плавнях відбувся третій за ліком турнір із шахів «Зігмонік Оупен», участь в якому взяли майже півдесятка учасників та учасниць із дев'ятьох міст Полтавщини та Кіровоградщини. В українській прем'єр-лізі та національній лізі Ю дев'ятнадцять відбувся дебют команд футбольного клубу ес ка «Полтава». Футбольний клуб «Кремінь» не стартував у сезоні другої ліги, куди вилетів за підсумками попереднього чемпіонату. Команда тимчасово призупинила виступи у змаганнях Пе Еф Ел. Вперше в історії футбольний клуб «Гірник Спорт» очолив іноземний тренер. Ним став сербський екс-гравець Ворскли Йован Марковський. Ще один відомий гравець Ворскли Павло Ребенок став асистентом тренера. Валерій Куценко, який очолював «Гірник Спорт» протягом останніх двох років, пішов працювати у Ворсклу асистентом головного тренера, а згодом став виконувачем обов'язків наставника полтавської команди. «Гірник Спорт» здобув перемогу у матчі однієї тридцять другої фіналу Вібет Кубку України над Тростянцем. Основний час поєдинку завершився нічиєю нуль нуль, але у серії пенальті пощастило команді з Горішніх Плавнів. Друзі Ворскли проти друзів Гірника Спорт. Такий товариський матч відбувся у липні в Горішніх Плавнях на мініфутбольному полі стадіону спорткомплексу «Юність». У Горішніх Плавнях відбувся дитячий футбольний турнір «Промінь мрії Кап», присвячений п'ятиріччю одноіменної громадської організації.
One Day Cup – турнір із такою назвою у Кременчуці виграли вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт», які займаються у команді вікової категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження тренера Сергія Пятіна. У червні єдина команда з Горішніх Плавнів у мініфутбольному кубку Дніпра у Кременчуці «Срібло-золото» здобула найрезультативнішу перемогу в своїй історії. Із рахунком дванадцять чотири горішньоплавнівці переграли команду «Олімпік». У Кубку Дніпра з мініфутболу, що тривав у Кременчуці, команда «Срібло-золото» із рахунком один два поступилася гравцям колективу «Прорив». У підсумку команда з Горішніх Плавнів стала срібним призером. Медіаліга. Цей напрямок футболу отримав свій розвиток і у Горішніх Плавнях. Молодь, яка займалася футболом і для якої ця гра стала хобі, об'єдналася у команди та організувала свій турнір. Його переможницею стала команда «Неадеквати», друге місце у нокаута. Третіми стали гравці команди «Ломбард». Отримали досвід та неймовірні емоції у Горішніх Плавнях, а також здобули перемогу. Під час проведення туру відкритого жіночого чемпіонату Полтавської області з волейболу у Горішніх Плавнях своїми діями та позитивним настроєм запам'яталася команда з Охтирки «Місто триста дванадцять». Вона також виявилася відкритою у спілкуванні. Наприклад, дівчата не тільки усім складом виборюють очки, але й залюбки спілкуються перед мікрофоном. Про волейболісток із Сумщини наша подальша розповідь. Команда «Місто триста дванадцять» минулого уікенду провела два матчі відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу. Дівчата та їхній тренер раді захищати честь свого міста.
Місто Герой Охтирка.
Дівчата із Сумщини розпочали виступ із запеклого матчу із господарками з Подоляночки, в якому виграли усі три партії та здобули перемогу.
Ми команда місто триста дванадцять. Чоловіча історія нашої команди дуже давня, нам уже двадцять п'ять років. Але жіноча команда в цьому році дебютувала. В відкритому чемпіонаті в Полтаві ми приймаємо участь вперше. І ви бачите, що можемо нав'язати боротьбу навіть професійним командам. Не все виходить, не на всьому, можна сказати, ми ще набили руку, але ми обов'язково і наб'ємо, і ще покажемо свою найкращу гру. Це у нас клуб «Місто триста дванадцять» на власному ентузіазмі, завдяки дівчатам, хлопцям, тренерам. Все на ентузіазмі.
У другому своєму матчі «Місто триста дванадцять» дало бій кременчуцькій команді «No Name» і ледве не виграло третю партію у поєдинку, коли вели у рахунку двадцять два двадцять. Втім, досвід та майстерність дали можливість команді з Кременчука все ж таки не дозволити суперницям виграти бодай хоч одну партію. Проте саме така боротьба, навіть незважаючи на результат, подобається дівчатам з Охтирки та їхньому тренеру.
Чудова гра, ви всі бачили, ми старались, дівчата віддаються, вони в мене найкращі.
Це, я не знаю, я їх хвалю, не перехвалю. Молодці. У нас в команді грають як уже дівчата і постарше, їхні чоловіки грають в нашій чоловічій команді, так і зовсім молоді дівчата. Ось можемо навіть взяти інтерв'ю нашої зв'язочки. Найменша наша учасниця.
Зв'язочка, розкажи, е, які емоції від волейболу отримуєш, де навчилася грати, ось скільки граєш вже?
Ну, граю вже два роки, навчилась о, в в клубі місто триста дванадцять. Ось. Е, ну, мені дуже сподобалася ця гра, дуже емоційна, дуже гарний отримала досвід. досвід.
Міс Емоція туру. Такий титул під час минулого уікенду цілком заслужила п'ятий номер команди «Місто триста дванадцять» Олена Лаврушко. Такі гравчині, як Олена, завдяки своїй позитивній енергії можуть вивести команду навіть із зовсім безнадійної ситуації.
Я граю до- догравальником. Мені ця о- остання гра дуже сподобалась. Е- Емоційно, як, як, як і минулі, в принципі.
Кого не вистачило, щоб там хоч партію взяти?
Трохи.
Зросту.
Ну, ми вперше граємо про, проти таких про професійних, професійних гравців, і це доволі цікавий опит і, ну, важко було, звісно.
У нас в команді немає жодного професійного гравця.
Ні.
Всі любителі, всі виходи, виходці з команди «Місто триста дванадцять», крім нашого лідера, нашої Аліни.
Аліна Гура грає у складі міста триста дванадцять під тринадцятим номером і завжди готова вести за собою партнерок по команді.
Це дуже великий досвід для нас. Е, Я в триста дванадцять в команді граю вже третій, другий, другий рік. І мені ця команда дала е, впевненість, що одна команда – це один за себе, один за одного. І ми такі, ми будемо битися до останнього, але будемо захищати себе. Я їх дуже всіх люблю, і вони для мене стали рідними. І взагалі, взагалі волейбол – це е, гра мого дитинства. Я з дитинства граю в волейбол, і я не, с- не збираюсь е, закінчувати це діло. От він мені дає драйв.
Заключна партія із кременчуцькою командою No Name відібрала чимало емоцій навіть у гравчині міста триста дванадцять, яка не виходила на майданчик і перебувала на заміні.
Дуже емоційна гра, хоч я і вийшла, не приймала участь в останній грі, <laughs> але вона мені при, е, дала дуже багато емоцій. Я дуже сильно переймалася за дівчат, за гру. Дуже емоційна гра була.
Чому ти прийшла на волейбол?
Я, мені дуже подобається цей вид спорту. Я хотіла раніше прийти, але не знала куди. А тут мені дуже гарні люди сказали, що в нас в Охтирці все-таки є волейбол, і я прийшла.
Займалася видом спортом якимось, да, до цього?
Е, ну, танцями тільки.
Задоволення від проведених матчів у Горішніх Плавнях отримали й інші представниці міста триста дванадцять. Звісно, що незабутньою буде заключна партія гри з командою з Кременчука «No Name».
Мені дуже сподобалась гра, дуже позитивні емоції в такий нелегкий час для всіх. Дуже приємно займатися волейболом. Дуже полюбляю свою команду, свого тренера. І дуже, дуже приємний опит та емоції сьогодні ми всі відчули.
Сьогодні видався чудовий день, чудовий турнір. Ми вперше як команда приймаємо участь в чемпіонаті. Це наш такий неймовірний досвід. До цього ми грали просто на тренуваннях, а завдяки нашому тренеру, завдяки його волі і жагі до того, щоб створити жіночу команду, ми приїхали сюди і я вважаю, що ми показали гарний результат. Перша перемога і друга гра була дуже емоційно складною. Проте, я вважаю, нам потрібно ще трошки сил <laughs> набратися і буде все супер.
Функції ліберо в команді «Місто триста дванадцять» виконує Ольга Портнова.
Ліберо дуже важлива позиція, але я до цього грала весь час е, зв'язуючим. От, а це моя тільки друга гра на позиції ліберо, тому мені максимально складно, але дякую команді, дякую тренеру, дякую всім, дякую залу, організатору. Все дуже класно, дякую.
Капітаном цього яскравого жіночого волейбольного колективу з Охтирки є Юлія Смотрова.
Наша команда повернеться в Охтирку лише з позитивним досвідом і з позитивними емоціями. Остання гра була набагато напруженішою, ніж перша, але я вважаю, нам не хватило і досвіду, і, може, трошечки може, емоційного досвіду.
Емоційного. Да.
А так, все чудово. Чудовий день, чудова гра, чудовий турнір. Дякую Максиму Миколайовичу за те, що нас збирає, за те, що вкладує свій час і оце бажання створити команду, більша половина – це все завдяки йому.
До речі, щодо назви команди з Охтирки, то тренер міста триста дванадцять її не пояснив, зауваживши, що це внутрішня тайна команди, яка зберігається протягом двадцяти п'яти років. З чого виникла назва, знає він та кілька гравців і гравчинь чоловічої та жіночої команд з Охтирки. Єдине, що повідомив наставник міста триста дванадцять, це те, що назва його команди не пов'язана із одноіменною групою, пік популярності якої прийшовся на середину двотисячних. Волейбольна команда «Місто триста дванадцять» – це один із двох колективів у відкритому чемпіонаті Полтавщини з волейболу серед жінок, які представляють іншу область. «Місто триста дванадцять» представляють Сумщину, а ще одна команда ДЮСШ Краснокутськ із Харківської області.
У непростий для країни час дівчата раді, що є можливість приділяти час улюбленій грі. На труднощі жіноча команда не звертає уваги. Приміром, у турі, що відбувся у Горішніх Плавнях, тренер та гравчині міста триста дванадцять здолали найбільш їхній тривалий шлях до місця проведення ігор. Дівчата діставалися власним транспортом.
Мабуть, це найдальша точка, куди ми їздили. Ми добиралися сюди, виїхали ми о дев'ятій, а приїхали три з половиною години ми добирались. Так, тож дещо виснажливо. Приїхати, доїхати, пограти і повертатися додому.
Власним транспортом, за власний рахунок.
Да. Все власними силами.
Звісно, що у цей непростий для країни час у волейбольного колективу з Охтирки є й неприємні моменти під час тренувань.
Проблеми є, бо виключають світло, постійно приходиться вигадувати різні освітлення, штучні. Да, з залами постійна проблема. Нічого страшного. З залом є постійні проблеми, але дякуючи і місту, і директорам шкіл, виходимо з ситуації. Працюємо, тренуємося, виходимо як можемо.
Втім, усі зусилля, що докладають до участі тренер та гравчині команди «Місто триста дванадцять», аби взяти участь у відкритому чемпіонаті Полтавщини, варті того. Приїзд до Горішніх Плавнів дівчата з Охтирки запам'ятають надовго. За теплий прийом у Горішніх Плавнях подяка від жіночого волейбольного колективу «Місто триста дванадцять».
Дякуємо ще раз організаторам за такий чудовий турнір, за те, що нас запросили. Я думаю, що ми не, не, не погіршили видовищність цього турніра. І до нових зустрічей. Всім дякую. Місто! Місто! Гей! Місто! Гей! Місто, місто, місто!
На цьому все. Запам'ятаємо запальну команду з Охтирки, яка доводить те, що спортсмени мають незламний характер. Завдяки ньому здобуваються успіхи та перемоги, про які ми завжди розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-спорт» на телеканалі ГОК, а також на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-спорт». На все добре!